На дворі був пізній вечір липня 2001 року. Я переступив поріг, вдихаючи приємний запах дому. Нарешті. Останні 3 тижні я провів у літньому таборі разом з іншими пластунами. Там я отримав стільки вражень, що, здавалось, вони затьмарили всі мої спогади, бо мені було складно згадати вожатих чи те, чим ми там займались весь цей час. Єдине, що я добре пам'ятав, це те, як ми вирушили до руїн закинутого монастиря, який в народі просто називали «монастирок». Попри те, що пройшли вже століття, він так і залишився стояти на обриві річки Стрипи. Колишня велич цієї будівлі давно вже похована часом, і з кожним роком на древніх кам'яних стінах з'являється все більше надписів на кшталт «Василь і Дмитро були тут» чи «Віка, я тебе кохаю». Я пам'ятаю, як ми досліджували ці руїни, і я спустився залишками древніх сходів вниз по обриву, там я і знайшов її, завалену великим валуном печеру. Камінь не повністю закрив собою вхід, і я міг відчувати, як зі щілин до мене доходило прохолодне повітря. А може, це був вхід до відомих катакомб, які за легендою вели до інших замків та монастирів на Тернопільщині. Мої роздуми перервав голос, який кликав мене. Він лунав з темряви печери. Від шоку я спіткнувся і ледь не полетів стрімголов вниз обриву. Рачки я відповз та дременув сходами назад. На моє здивування, біля руїн вже не було ні моїх друзів, ні вихователів. Невже вони забули про мене? Ця страшна думка промайнула в моїй голові. На щастя, я добре орієнтувався у лісі, а наш табір знаходився відносно близько до цих руїн. Приблизно через годинку я вже вийшов з лісу саме на галявину, де знаходились наші намети. Мене взяли сироти, коли я побачив, що від нашого табору не залишилось і сліду. Так, завдяки певним ознакам можна було сказати, що на цьому місці точно стояли намети, а он там була польова кухня, але, здавалось, немов пройшло декілька тижнів з того часу. Може, щось трапилось і вони повернулись додому? На щастя, наш табір знаходився лише за 7 кілометрів від мого містечка, а тому я міг без проблем дійти додому. На моє здивування, я не зустрів жодної живої душі на своєму шляху. Я вже добряче зголоднів, коли штовхнув вхідні двері нашого дому. Батьки якраз сиділи в кухні, звідки добре проглядався коридор. По виразу їх облич я зрозумів, що вони не очікували мене побачити. Ба більше, здавалося, що вони були шоковані.
Юрчик, це ти?
Якось невпевнено спитала моя мама. Вона повільно підійшла до мене та обійняла. Я не бачив її обличчя, але здавалось, що вона плакала. Невже ці декілька тижнів розлуки викликали у неї такі емоції?
Мені й самому здавалось, що мене не повинно тут бути. Але я ніяк не міг збагнути, чому саме ці думки засіли в мою голову. Водночас я відчував, як у мені зростало те страшне відчуття голоду. Батько не привітався зі мною. Він вийшов з кухні та, гримнувши дверима, зайшов до свого кабінету. Невже він досі сердиться на мене? Але, буду з вами чесний, він мав на це повне право. Саме перед моїм від'їздом до табору я без дозволу проникнув до тата в кабінет. У шухляді столу я знайшов пістолет і, не очікуючи, що він заряджений, вистрелив, залишивши величезну дірку в стіні. Мабуть, я ніколи не забуду той крик та лайку, яку я від нього почув, коли зізнався йому у скоєному. А якби ти постраждав? Тобі пощастило, що ти та всі інші в цьому домі живі. Добре, що ти їдеш у той табір. Може, там з тебе зроблять людину. Це були останні слова, які я від нього почув. Мій батько був людиною суворою, отож ні на що краще я й не міг очікувати. Решту вечора я провів у своїй кімнаті, читаючи новенький ігровий журнал «Шпіль». Вже перед сном до мене зайшов мій старший брат. «Ти пропустив вечерю, я тобі приніс люкс зі своїх запасів», – сказав він, посміхаючись, та протягнув мені відкриту пачку чіпсів зі смаком сиру. «Дякую. А куди це ти зібрався?» – запитав я. «Та ми з пацанами сьогодні йдемо в клуб. Тільки батькам не кажи, бо я сьогодні не планую повернутись додому». Мій брат був старшокласником, і я вже звик, що він міг гуляти до пізньої ночі. Часто він виходив з дому через моє вікно. Очевидно, цього разу він також вирішив використати цю тактику. Ми попрощались, і брат миттю зник у темряві ночі. Я ж дочитав статтю та поринув у світ сновидінь. Наступного ранку я нарешті нормально поїв. На сніданок мама приготувала мою улюблену страву – деруни. Я бачив, що вона дуже переживала через мій конфлікт з татом, який вирішив ігнорувати мене. В той момент мені здавалось, що ми ніколи не зможемо примиритись. Брат з нами не снідав. Загалом це не було дивним, бо після таких ночей він міг повернутись додому аж після обіду.
Ти вже готовий до свого відпочинку з пластом?
Запитала мама. Це не відпочинок, заперечив я. Ми будемо вивчати способи виживання та досліджувати навколишній ліс. Після сніданку я провів декілька годин, готуючись до табору. Я зібрав досить величенький рюкзак з одягом, мотузками, мультитулом, карематом та іншим спорядженням, яке могло мені стати в пригоді під час різних випробувань у лісі. Брат нарешті зайшов до мене. «А о котрій годині ти їдеш?» – запитав він. «Ми збираємось біля ратуші через годину. Я думав, що тато мене відвезе, але швидше за все доведеться йти пішки з цим всім добром», – відповів я. Мені було сумно, що я так і не встиг помиритись з батьком до свого від'їзду. Якось ми з хлопцями ночували біля того лісу, там дуже гарна природа, але...
Він замовк на секунду. Але атмосферка там якась напряжна, знаєш, мені постійно здавалося, що за нами хтось стежить. А ще Микола знайшов якось сліди незрозумілого обряду посеред того лісу. Там були свічки та якісь іграшки з сіна. Я не міг зрозуміти, чи мій брат справді хвилювався, чи він хотів розіграти мене. Минулого року він так накрутив мене своїми страшними історіями, що я весь свій відпочинок у таборі в Одесі провів, тримаючись якомога далі від води, щоб якась русалка не затягнула мене на дно. Я відмахнувся і сказав, що йому потрібно більше спати, а не тинятись кудись ночами. Моїй мамі вдалося домовитись з батьками одного хлопця з Пласта, щоб вони мене забрали до місця збору. Отож, коли їх авто під'їхало до нашого будинку, я попрощався з братом, а мама поцілувала мене в щоку. Тато ж нічого не сказав та навіть не помахав мені рукою на прощання. Здавалось, що його взагалі не турбувало те, що мене не буде вдома цілих 3 тижні. Ми зібрались біля старої ратуші, яка знаходилась в центрі нашого невеликого містечка. Звідти ми організовано відправились у наш похід. Я добре знав всіх інших пластунів та вожатих, оскільки ми зустрічались майже щотижня на вихідних. Врешті-решт ми дістались до галявини, яка знаходилась на краю лісу. Ми встановили намети, облаштували літній душ, кухню та туалет. Робота зайняла весь день і, нарешті, коли настав вечір, ми всі разом відпочивали біля багаття. Як це часто буває у дитячих таборах, хтось почав розповідати історії про надприродних істот. Не те, щоб я вірив у всі ці казки, але після них я міг декілька ночей провести без сну, прислухаючись до всього навколо. Але цього разу страх відчувався ще сильніше, бо ми з усіх боків були оточені темрявою лісу, і єдиним джерелом світла було наше багаття. Андрій Петрович, а ми підемо на руїни старого монастиря? Я чув, що там є вхід у підземелля, де сховані скарби польських панів, вигукнув Тарас. Він був 13-річним юнаком, який нещодавно приєднався до нас. Андрій Петрович, чоловік років 30, був головним у нашому таборі. Він викладав уроки фізкультури у школі та мав значний авторитет серед дітей. Я розмовляв про це з нашим вчителем історії, і він запевнив, що збудувати такі тунелі було технічно неможливо на той час. Під монастирем справді є підземні приміщення, але навряд чи в них хтось ховав золото. Єдине, що справді дивно, це те, що ніхто не знає, чому монахи покинули свій прихисток. Одного дня вони просто кудись пішли, залишивши свою домівку, яка згодом перетворилась на руїни. Чесно кажучи, мені не дуже сподобалась версія Андрія Петровича. Я хотів вірити у містичні тунелі, які простягались під цілим районом, приховуючи у собі скарби та таємниці минулого. Можливо, на мене дуже вплинули легенди про моє рідне містечко, які я чув від свого дідуся.
Він розповідав, як, бувало, земля могла провалитись у різних частинах району чи навіть області, відкриваючи частину підземних тунелів. Тієї ночі я так і не зміг заснути, обдумуючи таємниці руїн монастиря, неподалік якого знаходився наш табір. Протягом наступних декількох днів нічого надзвичайного не траплялось. Ми вчились розводити багаття різними способами, в'язати вузли та орієнтуватись на місцевості. Ночі були холодні, а тому декілька дітей та навіть двоє вожатих захворіли. Вони настільки несподівано зникали з табору, що якби не пояснення Андрія Петровича про те, що їх забирали родичі, щоб відвести у лікарню, я б точно повірив у те, що їх викрила якась незбагненна містична сила. Раптом я відчув, як моя пам'ять, немов блискавка, повернулась до мене. Так, я згадав все, що трапилось у таборі, як і наш похід до руїн монастирка. Я пам'ятав ті сходи та печеру, з якої долинав голос. І я згадав, що все ж таки не одразу дременув звідти. Голос кликав мене. Він обіцяв, що приведе мене до скарбів у тунелях. Це був голос мого дідуся. І хіба я, 13-річний хлопчисько, міг опиратись допитливості, щоб не спробувати залізти в одну з щілин заваленої печери, щоб відкрити її таємниці? Але там не було нічого, окрім вогкої землі, смороду, холоду та голоду. Голос обманув мене. Він сплутав мої спогади та думки, і зараз він бажав лише втамувати голод. Мама продовжувала мене обіймати, і я відчував, як її сльози падали на моє плече. Відчував, як пульсувала її кров і билось серце. Раптом я зустрівся поглядом з братом. Я вже давно не бачив цього шоку та шаленого страху. Він побіг, зачинивши двері. Він не знав, що фатум його долі вже настав, а будь-які спроби його відтягнути лише будуть розвагою для мене. Мати не чинила жодного опору. Коли я увірвався у кабінет батька, я побачив герб, який викликав у мене ще більшу лють, ніж ті прокляті руїни. Як я раніше не помічав, що в цій кімнаті було стільки речей, пов'язаних з орденом святого Іоанна. Вочевидь, він був його членом. Він намагався чинити опір, як і його далекі предки сотні років тому. Коли я закінчив, я почув, як брат говорив з кимось. Закривавленою рукою я потягнувся до телефону в кабінеті. Всі стаціонарні телефони в домі були пов'язані один з одним. Я відчував, що мій розум та тіло вже не належать мені. «Повторіть, будь ласка», – сказав чоловік на тому кінці дроту. «Воно вбило моїх батьків», – мій брат ледь стримував сльози. «Будь ласка, мені потрібна допомога!» Він назвав адресу нашого будинку. «Залишайтесь у кімнаті. Патруль вже виїхав. Чи знаєте ви нападника?» Чоловік, вочевидь міліціонер. «Це мій...» Він зробив паузу. «Це щось схоже на мого брата, якого ми поховали тиждень тому, коли його тіло знайшли внизу обриву біля річки». Ми поставили трубку на місце.
Так, він помер, але перед цим він допоміг нам втекти з нашої в'язниці, і тепер його тіло буде служити вищій цілі. Цього разу ми будемо обачнішими, і жодний орден чи монахи більше не стануть на нашому шляху. Ми повернулись, і ми голодні. Ми – Легіон.